Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Ось і вже майже середина вересня місяця. І ми оцінюємо результат своєї праці, дивлячись на отриманий урожай. Цього року солодкий перець ріс у стресових умовах. Стрес від різкого похолодання у травні, потім літня спека, особливо вдень. Поливи не допомагали, притіняли сіткою, але навіть тінь не давала того ефекту, який очікував від нас перець. Та ще й серед літа знову похолодання та опади із градом. От у таких стресових ситуаціях ріс наш перець. І не тільки в нас, а, мабуть, на всій території України. І, звичайно, хоч і попередній рік був нелегкий для городництва, але все ж таки таких стресових ситуацій було менше. Які ж ми перці вирощували на своїй ділянці цього року, дві тисячі двадцять п'ятого? Ми вирощували гібриди, це Геркулес, Хаскі, Барбі і Клаудіо. Перед нами саме Барбі, друзі. Ну, Барбі дав непоганий результат, ми його і раніше збирали. І ось подивіться, ще скільки нав'язано перчиків. Тому Барбі заслуговує на те, щоб його вирощувати у відкритому ґрунті. Друзі, гібридХаскі. Нижні вже плоди всі зірвані. Ось вони, бачите, це технічна стиглість плода, а це біологічна стиглість плоду. Це ранній гібрид, ми його збираємо вже, мабуть, з місяць. Заслуговує на те, щоб вирощувати в відкритому ґрунті. Друзі, гібридГеркулес вирощуємо щороку. Це вже нижні плоди всі зірвані, товстостінний, смачний і завжди урожайний. Бачите, і він такий протистоїть стресовим ситуаціям. Будемо вирощувати і надалі. Гарно себе зарекомендував у цьому році гібридКлаудіо. Подивіться, кущик невисокий, сантиметрів шістдесят, але скільки нав'язано плодів. Плоди красиві, кубовидні, товстостінні. Так що цей гібрид заслуговує на увагу. Друзі, сортовий перець. Один із перших посаджений в цьому рядочку – це перець Раєн. Це ранньостиглий. Ви бачите, маса плоду до ста грам. Форма така похожа, як на гогошари, ребриста. Отакий перчик Раєн. Дякуємо із Хмільника Тетяні Андріївні за насіннячко, вона нам прислала. У технічній стиглості перчик такий темно-зеленого кольору, у біологічній червоні. Перець можна вживати і в технічній стиглості, але коли ми даємо змогу йому достигнути і взяти саме біологічну форму, то завжди в такому перці і більше поживних речовин. І, звичайно, на насіння, якщо збирати, то тільки насіння збирається із перцю, який в біологічній стиглості. Кущі перцю Раєн ростуть висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Ось такі ще, бачите, скільки нав'язано ще плодів. Урожайний даний сорт, отакий перчик Райан. У цьому році ми вирощуємо сорт Луміна. Ось такий він у технічній стиглості, а ось такий у біологічній стиглості. Кущики до сімдесяти сантиметрів, він середньоранній, вага плоду може бути сто - сто п'ятдесят грам. Отака Луміна. Друзі, ось перед вами кущики перчика Асті жовтий. Це ранній сорт солодкого перцю. Ми його вирощуємо щороку. Просто в минулому році він був за погодних умов, мабуть, у два рази вищий. В цьому році він низенький, але, як ви бачите, ну, урожайний Асті жовтий. І товсті стінки в нього. У технічній стиглості він зелений, а в біологічній, ви бачите, який такий він насичено жовтого кольору. Ось, друзі, сорт Асті червоний. Асті червоний ми вже збираємо. Він дуже гарно нав'язався. Це вже, дивіться, такі плодики, вже можна сказати, останні, які прийшли до біологічної стиглості. Дякуючи Ірині Іванівні з Києва, ми маємо в цьому році сорт перцю Леся червоний. Як ви бачите, що висота кущика десь до сімдесяти сантиметрів. Це ранній такий сорт, плоди серцеподібної форми, товщина стінки сім-вісім міліметрів. У технічній зрілості перчики зелені, ось ви бачите поряд, а вже у біологічній червоні. Як ми бачимо цей кущик, то він вже майже весь червоний, а тут п'ятдесят на п'ятдесят, а слідуючий кущик ще половина зеленого кольору плоди. Поряд, друзі, кущик Лесі помаранчевий. Ось він такий, як ви бачите, так само серцеподібної форми. І е, так само він у стадії технічної зрілості зелений, а вже біологічний помаранчевий. В цьому році, дякуючи Марії Сергіївні Стульчина, ми маємо сорт перцю «Каліфорнійське диво», саме червоного кольору. Колись у нас був «Каліфорнійське диво», сорт оранжевого кольору, але ми його якось не зберегли, дуже шкода. Перець товстостінний, до восьми міліметрів товщина стінок. Видної форми, технічна зрілість його зелена, а біологічна червона. Ось це у кущика вже, бачите, червоніють плоди. І дуже беруть таку окраску червоного. Це кущики також до сімдесяти сантиметрів, ну це середньостиглі кущі. Через те він, бачите, тільки починає лише достигати. Вага плоду може бути до ста тридцяти грам. Також, друзі, дякую Марії Сергіївні, яка вислала насіння перцю Альба. Це середньоранній сорт. Кущики низенькі, шістдесят-сімдесят сантиметрів. Вага плоду може бути від ста і більше грам.
Товщина стінок сім-дев'ять міліметрів. Також, друзі, в цьому році ми вирощуємо сорт перцю слонове вухо. Дивіться, ось такий довгий перець, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Він середньоранній, кущик високий, багато загружений кущ. При хорошій погоді ще буде і буде урожай. Ось таке слонове вухо. Ви запитуєте за насіння, то, звичайно, це буде не раніше, як за два-три тижні із тих плодів, які вже достигли. А так, по мірі дозрівання, все рівно будемо сіяти не раніше кінця лютого, а то й березень місяць, так як роки останні показали, що холодно ще в травні місяці, тому посів, мабуть, треба перенести на березень місяць. Друзі, звичайно, були б кращі погодні умови, ми б могли б краще розгледіти потенціал кожної рослини. На цей такий рік, де перці отримували постійно стрес, то маємо ось такий результат. Ось, друзі, я вас і ознайомила із видами перців, гібридів, які вони дали в нас результати, яку мають урожайність у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ознайомила з сортами перців, які ми вирощуємо у цьому році. Можливо, ця інформація стане для вас у нагоді при виборі сортів чи гібридів на дві тисячі двадцять шостий рік. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я, щедрих урожаїв і мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей.